Всім, всім доброго ранку! Сьогодні двадцять перше грудня, сьогодні субота. І сьогодні святковий день у наших діток. Сьогодні одружились вісімнадцять років назад, тому одружились наші діти. Женя з Ірою. Ось їхня фотографія. Це люб-, люб-, любительська фотографія, я з неї зробила отаку фотографію, поставила в рамочку. Познайомились вони у Києві. Іра працювала в магазині продавцем, Женя працював на мойці. <clears throat> І сподобалась йому Іринка, і він до неї підійшов, вони познайомились. Їздили вони тоді на море. Дивіться, яка вона тонюсінька, манюсінька. Так вона така й залишилась. От, одружились вони. Ми були, їздили на весілля, звичайно. Ось їхнє весілля. Це де ми, наша сім'я тут. Значить, Женя з Ірою, Славік з Оксаною, Сережа і я. Це наша сім'я тут. От, одружились, потім народилась, значить, Іра із сім'ї, де в них четверо дівчаток. Дуже всі гарні, всі красиві. От, і розумні дівчатка. Значить, народилась в них Катруся. Катруся двадцятого лютого. Ось така вона, такі очки красиві. Така красунька. Я так люблю цю фотографію. Дивіться, ну яке воно тут янголятко, манюнька. От, народилась Катруся, ось вона з мамою. Манюсінька, дуже ця фотографія красива. З мамою, з папою. Ось, все як положено. От. Та й, ну що, закінчила дитина школу, діти працюють. Женя працює, я ж вже говорила, де, в нього своя автомойка, в нього є свій YouTube канал. Хто хоче, той замовляйте в його машини. Називається його канал Калеся. Ну, що вам ще розповісти? Живуть вони в Броварах. Ну, все нормально. Катруся поступила, вона в цьому році закінчила, ось вона.
Катруся закінчила школу. Це їхня сім'я вже зараз. Закінчила школу, поступила в університет, учиться в університеті і підпрацьовує собі у баристою. Не знаю, де в кафе десь, ну, як дитина собі на свої нужди, так сказати. Бажаю нашим діткам здоров'я, саме основне, саме основне для мене, для всіх, для кожної людини бути здоровими. Будуть здорові і буде все добре. Будуть здорові і будуть щасливі. Саме основне – здорові, щасливі, любимі, щоб вони друг друга взаємно розуміли, ну, поважали друг друга. Оце, що я їм бажаю, як мама. Вітаємо вас, мої дорогенькі. Я вас люблю. І чекаю в гості. Привітала діток, а тепер буду готувати собі сніданок. Зараз у нас скільки? Десята година. Десята година. Першу каву я пила з Сережею, попила каву, поговорили. Все в порядку, працює, все добре. А тепер буду готувати сніданок. Тушу капустку. У мене вчора залишився салат. Ну, щоб не викинути, я протушу. І так, показую вам свій сніданок. Це сочевиця, капуста тушена, рибка червона, два яйця і кава з молоком. Всім смачного! Подивила тільки що було об'явлено повітряну тривогу і з Астрахані будто би як вилітає чи загроза вильоту орешні, орешника того. Ну, а зараз вже об'явили про відбій повітряної тривоги. Ну, слава Богу, можна спокійно поснідати. Так, все, дівчатка, буду снідати. Ви бачили мій сніданок. З Сережею поговорила знову. Він стоїть вже на вигрузці, вигружається в порту. Ну так, так проходить життя. Ще треба привітати діток. Ну, вже туди, туди подалі, пізніше. Все, давайте. Всім смачно.
Так, мої дорогенькі, я поснідала, а зараз схожу в магазин. У мене щось нічого немає. Ні яблучок, ні мандаринки. Щось таке хочеться, вітамінки. І молочка треба взяти. І зелений чай, і каву. Треба все записати, що мені треба взяти. Бо я така, що забуваю. Так, я вже прийшла з магазину. Нічого такого не береш, чотириста гривень. п'ятсот чотириста це найменше зараз. Так, взяла сто грам кави. Ви знаєте, взяла оце розчинну каву, мені вже та набридла. Ця заварна і заварна. Це взяла, попробувала п'ятдесят грамів кави той раз, як ходила. То мені сподобалось. Оце взяла вже сто грамів. Так, взяла я три хурмички, дві м'ягенькі, третя не така. Ну, це буде солоденька, хороша. Три мандаринки, три яблучка, все по три. От. Взяла зелений чай і молоко. Два пакета. Завтра хочу, хо, завтра хочу зробити. О, я думаю, де моя муля? Вона на вікні. <laughs> Зайшла, бачу, Мурчик тут, а муля де? А муля на вікні. Так, два пакета молока. От. І чай зелений, це я зроблю собі завтра день на молокочай. Вже хочу щось, якусь розгрузку зробити. Пора. Все. А, взяла батончик, так дуже хочу солодкого. Ну, взяла сьогодні, думаю, била не била. Ну, хоч, хоч щось, ну, хоч трішки. Оце все. Так, чотириста дев'ять гривень. Нема що бачить. Хурма по сто, по сто п'ять гривень кілограм, яблука тридцять вісім гривень кілограм, мандарини дев'яносто гривень кілограм. Ну, таке, чай сорок п'ять, кава не знаю <laughs> по чому, і молоко не знаю по чому. Ну, як завжди, десь по сорок, мабуть. Та і все. Так, все. Поставила варити шматочок телятинки. Та і все. Так, можна щось перекусити, щось солоденького. Хурмички з'їсти.
От. Така гарненька. Зараз з'їм. Все, все прибираю. Цього нічого не хочу, а хурму хочу. Ну, це так, пішла собі десертику взяти. Бо так, вчора без десертика та й якось воно сумно. <laughs> Так, все. Так, включи чайник. Включу чайник. Сильно хочу свого чаю і ніде його нема. Да, треба тільки йти у той магазин Джокер, там барбарис повинен бути. А тут нема ніде мого чаю. Кави поки не хочу, я вже пила. Ну, це кава добра була. Ну, як на мене, сильно це дорого. п'ятсот гривень, п'ятсот грам. Так що беремо, що дешевше. Ще якось хочу спробувати каву. Кава, реклама завжди у Фейсбуці, де і де її тільки нема. двадцять п'ять, Кофі Робстер. Ну, вона теж така там не дешева. Ну, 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 треба буде якось спробувати купити. Поки що так. Поки що розчинно. Заварю собі, в мене ще є чай Едемс. Тут, ну, забула з якоюсь фруктою. Мені подобається ця лінія Едемс. Тут справжній чай. Справжні фрукти, все справжнє. Угу, поки нема. Завтра піду на базар та й зайду у Джокер, може куплю той чай собі, що я люблю. Так. Нехай прохолодне, піду переодягну чай із хурмою. Я якось брала, дівчата, хурму тверду, це м'ягенька ось. Я вибираю м'ягеньку. Ну, тоді, як я брала, не було м'ягенької. І я прочитала десь, чи мені хтось з дівчаток написав, Е, покладіть у морозилку. Я поклала. І справді, і справді вона стала, бо таке попробувала, вона ото така терпка, неприємна. А я поклала в морозилку, ніч пробула хурма в морозилці і стала нормальна. І така солодка, і не, і не, ото не, не терпка така. Отак. Все, іноді себе балую. Ну що? Ну, як дитина, захотіла солодку і зараз ще з'їм батончик. М-м. Райська насолода.
І так, п'ятнадцята нуль дев'ять. Виходимо з собачками ми на прогулянку. Ось так. На вулиці нормально. Ну так, сирувато. Не холодно. Вітру наче нема. Все в порядку. Йдемо. Ось. Так, давайте. Ось ідемо ми. Де сніжок? А сніжка нема. А де ж це сніжок? Нема. Хе. Цікаво. Так, ну, букет тільки зі мною йде. Хочу з вами поділитись своїми враженнями. Сьогодні мені набагато легше. Не тяжко йти зовсім. От я так прямо йду бодренько-бодренько. От так. Вже доходимо до мосту. Там за мостом пройдемо кружок і вернемось. Так, ми біля мосту. Ану, п'ятнадцята вісімнадцять. За дев'ять хвилин ми добігли до мосту. Так, зараз роблю круг. Прямо мені сьогодні так легко, аж дивно. Що це таке сьогодні? Ну що, я вранці їла рибу, да, яйця і е, цю щечевиці, сочевиці кашу трішки. І всю каву пила. Каву з сиром. І мені зараз дуже легко. І я не відчуваю себе голодною. Ну я ж оце ж десь годинку назад з'їла шоколадку. Не шоколадка, а батончик рошеновський. Всі знають, який він маленький, такий червоний.
Ну, це таке, це раз колись буває. Значить так, іду. Іду, потім розкажу, що я хочу вам запропонувати. Так, сімнадцята тридцять три, ми вже на своєму місці. Значить, скільки ми ходили, було вісімнадцять хвилин, зараз тридцять три, п'ятнадцять, да? п'ятнадцять хвилин. Це ми зробили круг. І прийшли аж сюди. Це далеченько, ще від мосту сюди скільки йти. Так, зараз роблю вправи. Ті, що я придумала. Ті, що ми робили в школі. І так, спочатку розганяємо ми лімфу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, сім, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, Так, дівчатка, гарно я потрудилась, молодець. А тепер я розкажу, що я хочу вам запропонувати. Ну, я буду робити, а ви як хочете. А я так зроблю. Залишилось сьогодні у нас двадцять перше, уже десять днів залишилося до Нового року. І хочеться бути красивими на Новий рік. О, а для того, щоб бути красивими, ми трішки, трішки ми любимо, я не знаю, як ви, а я. Коли я схудну, трішки себе так дивлюсь на себе і сама собі подобаюсь. От я хочу це зробити. Значить, завтра роблю розвантажувальний день на молокочай. Зранку встану і покажу вам свою вагу, свій цукор, а в понеділок подивимось результат. Так що запрошую вас, пишіть мені під відео, під завтрашнім відео теж свою вагу, а в понеділок звіримось. Хто за, пишіть, піднімайте пальчики вверх. Зараз підемо додому, буду варити молокочай. Покажу вам. Так, я вже вдома. Зараз у нас рівно шістнадцята година. От скільки я займалася? Я вийшла, було нуль дев'ять хвилин. Майже годинку. Молодець. Кожна може виділити, дівчата, годину для себе. Рівно, чисто для себе. Та й все. Все покинули і пішли. Так. Так, зараз я переодягаюсь і буду варити молокочай на голові, хто знайшов. Так, давайте. І так, дівчата, давайте буду робити молокочай. Значить, у мене молоко селянське два з половиною відсотка жирності. Виливаю в каструлю. Тут у нас дев'ятсот грам написано. Так, все вилила. Тепер ставлю на вогонь. Закипить і влю пів літра молока. Дві ложки зеленого чаю. Просто чай. Листовий. У мене ява та любий можна. Зелений. Молочко закипіло. Вливаю кип'яточок. Пів літра.
Так, влила. Тепер додаю дві ложки зеленого чаю. Кинула я дві ложки чаю і зараз буду вимикати. І нехай стоїть всю ніч. Настоїться. шістнадцята тридцять п'ять сідаю вечерять. Ось така в мене вечеря. Капустка та, що я тушила вранці, шматок м'яса телячого і яблучко я собі запекла. Все, буду вечерять. Таблеточку. Та й буду вечерять. Так що хочу завтра отак я собі зробити. Я вже робила так. Нічого страшного в цьому немає. Все в порядку. Трішки розгрузиться. Це я зроблю на цій неділі, а потім ще неділю в ту. На тому тижні ще в неділю я зроблю теж такий самий день. Цю недільку постараюсь їсти м'яско таке куряче, легке, рибку, таке яйця. На цій неділі буде так. Буду вам показувати, я ж вам показую кожен день. Мулька, що ти там на вікні сидить? <laughs> Чухмариться. Так, ну що, мої дорогенькі, давайте до завтра. А, ще хочу що сказати. Оце ж запекла яблучка, там багато пектину. У мене знову проблема із Мурчик. Що там таке? Знову проблема із е, закрепами. Так що я хочу завтра замовити ще собі псиліум. Хто хоче собі, заходите в пром, додаток такий є пром, або в Google, кого немає прому. І пишете псиліум, і вам вискакує. Там виходить десь сто грамів, дев'яносто п'ять гривнів, отака ціна. сто грамів, ну, на місяць це точно вистачає. От, я собі замовлю десь грамів двісті, може і триста, побачу. Скажу вам тоді. Ну, все. От тоді, ви знаєте, я його як коли п'ю, то у мене нема проблем. А зараз проблеми. Висівки так мені не допомагають, як псиліум. Висівки мені скріпляють чомусь, не знаю.
Ну, ось так. Ну що, дякую, що ви мене дивились, що пишете мені коментарі, що мене чекаєте. Я дуже вдячна. Мені аж не віриться, що мене хтось чекає. Я вам дуже вдячна, дівчатка. Пишіть, підтримуйте мене, ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.